Вже декілька років в Україні обговорюється е, модель реімбурсації або відшкодування лікарських засобів. До речі, в дві тисячі дванадцятому році був пілотований перший проект по реімбурсації серцево-судинних лікарських засобів. Насправді, я вважаю, що той пілот, хоча й мав недоліки, але він е, дав нам безцінний досвід е, і розуміння цього інструменту. На сьогодні ми говоримо про те, що е, країна, Міністерство охорони здоров'я, Кабінет міністрів визначаються з трьома пріоритетними станами. Це буде серцево-судинні захворювання, це діабет другого типу і це буде легеневе захворювання, бронхіальна астма. Це лікарські засоби, які лікують ці три стани, ці три захворювання, які будуть відшкодовуватися через систему первинної допомоги медико-санітарної і в аптеках. В світі існує декілька моделей реімбурсації. Основні три принципи наступні. В країні може бути визначена ціна самого дешевого лікарського засобу за цією назвою міжнародною. І ми говоримо, наприклад, що саме дешевий лікарський засіб вартує десять гривень. І країна говорить, ми відшкодовуємо десять гривень. Друга модель, коли разом з ціною лікарського засобу ще враховується певна група лікарських засобів, тобто за комерційними назвами. Переваги те, що дійсно там фармацевтична компанія може мати гарантований обсяг продажу через систему відшкодування, реімбурсації, але з іншого боку це певна монополізація ринку, тому що тільки ці фармацевтичні компанії, тільки ці виробники і ці назви лікарського засобу буде відшкодована. Третя модель – це така комплексна, більш складна модель, яка, наприклад, визначає не тільки базову вартість лікарського засобу, а ще й має певну формулу додатково з певними коефіцієнтами для відшкодування, де враховані і е, якби послуга фармацевтична, тобто аптеки, яка здійснює цю реімбурсацію, і враховується можливість не тільки самого дешевого лікарського засобу, а десь середня ціна, наприклад, там п'яти найдешевіших лікарських засобів. З цих трьох варіантів е, системи реімбурсації в Україні, звичайно, буде, він буде адаптований. Ми зараз дуже сподіваємося, як фонд і як е, організація, яка підтримує пацієнтів взагалі, що уряд і Міністерство охорони здоров'я, вони все-таки будуть е, робити якийсь відкритий процес визначення цієї формули, звичайно, з залученням експертів і представників пацієнтської спільноти. Другий момент, який дуже важливий, який е, якби не прораховується формулами, але є невід'ємною частиною системи реімбурсації, це гарантування якості лікарських засобів. Тому що коли ми говоримо про найдешевіші лікарські засоби, ми сподіваємося, що в країні дійсно працює сильний державний орган з е, потужними лабораторіями, які відслідковують якість лікарських засобів і на момент реєстрації, і на момент їх обігу в країні, в лікарнях, в аптеках. Тому ми дуже сподіваємося, що все ж таки буде цей елемент також продуманий і включений в цю систему. Наша позиція як фонду, що ми е, відстоюємо можливість пацієнтів розуміти, як цей процес відбувається, і головна наша позиція, що держава має забезпечити максимальний рівень доступності цих лікарських засобів для найвразливіших верств населення.